Як пережити втрату близької людини та знайти сили жити далі? Тема горя і смерті в нашому суспільстві досі табуйована. Ми зазвичай не знаємо, які слова підтримки знайти для людини, котра переживає біль втрати.
Поговорити на цю важливу тему ми запросили до студії ветерана-психолога, керівника гарячої лінії кризової підтримки Українського ветеранського фонду Олександра Чаморсова.
Я піду зустріну. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякую, що завітали. Прошу вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.
Доброго ранку. Будь ласка.
Дякую.
Цікава тема, досить актуальна, і ми маємо про неї говорити. Тож розкажіть, як працює гаряча лінія кризової підтримки Українського ветеранського фонду?
Угу. Власне, лінія працює за принципом роботи багатьох гарячих ліній. Ще є такий напрямок, як телефони довіри. Тобто на лінії працює 14 фахівців. Лінія цілодобова, туди можна зателефонувати по безкоштовному номеру і отримати кризову консультацію.
А в який час можна подзвонити? Це якийсь певний проміжок часу, чи можна і вночі подзвонити?
Можна і вночі, бо вона цілодобова, і все залежить від того, коли людині стає зле, стає необхідність для того, щоб набрати лінію, бо ми працюємо цілодобово.
Скажіть, будь ласка, хто працює на цій лінії? Це психологи?
Так, на нашій лінії працюють саме психологи, вони спеціально навчені, їх напрямок – це кризове консультування.
Мгм.
Ми вже 2 роки точно працюємо, можливо, навіть більше.
Мгм.
І це, скажімо так, відмінність нашої лінії від декількох, бо не обов'язково, щоб на гарячих лініях працювали саме психологи.
А скажіть, чи є серед ваших психологів люди, які пройшли цей шлях біль втрати, чи немає?
Ну, я один з таких людей, тому що я є ветераном, учасником російсько-української війни. Я втрачав своїх побратимів, втрачав близьких на цій війні. Крім того, в нас працюють і близькі ветеранів, дружини тих, хто чекає, дружини, які чекають наших захисників.
Захисників.
Звісно, що втрати зараз це така, на жаль, дуже часта історія, тому так, є ті, що втратили.
А скажіть, дуже складно людині, як на мене, можливо, я помиляюся, подзвонити і відкритися зовсім незнайомій людині в телефонному режимі.
Угу.
Чи є можливість у вас офлайн зустрічей?
І ось цієї розмови, тет-а-тет.
Питання важливе, питання цікаве. Дійсно, ну от ви кажете, що на вашу думку, і, можливо, вам важко відкритись, саме розмовляючи з людиною телефоном.
Ну, для мене важливий зоровий контакт, щоб я розуміла, чи людина мене почула, чи вона відчула мій біль, наприклад, якийсь.
Так, я зрозумів вас. Угу. І насправді це дуже індивідуально, як на мій погляд, тому що я ж на лінії починав працювати теж консультантом, в мене були зміни, я так само консультував. Взагалі в мене досвід телефонного консультування, ну, я думаю, що років 5 або 6, бо я іще на інших проєктах працював і працюю. Тож багато від кого, а може і від більшості абонентів я чув таке, що вони кажуть, їм легше, коли людина незнайома і коли вони розмовляють з ним по телефону.
І не бачить.
Чому вони про це наголошують? Тому що часто ми пропонуємо продовжити терапію вже в очному режимі, і ми перенаправляємо або пропонуємо звернутися до психолога і попрацювати з ним. І людина тоді каже, що ну, їй трошки не окей з цим або не хоче, є таке.
Не хоче. А чому так відбувається? Тому що людині легше розказати незнайомцю, якого вона не бачить, не знає, хто це, про свій біль і не
І не побачить більше.
Угу.
побачить, чи це сором того, що людина визнає сама себе слабкою?
Може бути і те, і інше, і, власне, те, що ви кажете, це дві причини, їх може бути декілька. Знову ж таки, це дуже індивідуально, але в тому числі може бути соромно звернутися по допомогу. І тоді ми пояснюємо людині про те, що звернутися по допомогу – це є більше, ну, сміливий вчинок, ніж те, чого треба соромитись насправді. Тому прояснюємо, говоримо про те, що це варто, щоб звернутись. І я пам'ятаю другу частину вашого питання стосовно того, чи можна звернутись вживу.
Угу.
Насправді такої заборони немає, тобто наші спеціалісти можуть консультувати тих, хто звертається, але, ну, наскільки я знаю, вони цього не роблять, бо їм вистачає саме кризового телефонного консультування.
І плюс, мені здається, це все ж таки і проблема логістики, тому що, я так розумію, багато хто звертається з інших регіонів, а, можливо, консультанти знаходяться в Києві, і ось цей відстань, вона все ж таки дає бар'єр, певно.
Так. Так, ви праві, хоча, в принципі, можна консультуватись і онлайн, але Ну, суть в тому, що звернення з всієї України дійсно є, і навіть з окупованих територій бувають дзвінки, тому, власне, пропонуємо ресурси перевірені, з якими у нас, наприклад, є меморандуми чи домовленості, перенаправляємо, якщо людина хоче.
Я швиденько запитаю, ви сказали з окупованих територій. Я так розуміла, що ця допомога лише для військових, правильно? Або ветеранів, які... Це для будь-кого, так?
Це для будь-кого. Задумувалась лінія саме для ветеранів, для захисників, для ветеранок і для захисниць в тому числі, але потім, оскільки ми почали працювати після повномасштабного, почали вже працювати, то ми зрозуміли, що це має бути лінія для будь-кого, для всіх, хто знаходиться в кризі і хто страждає від війни.
Угу. Вторгнення. А чи відрізняються запити людей з окупованих територій і ті, які знаходяться зараз на підконтрольній території?
Звісно, відрізняються, бо, ну, це ж, скажімо так, я думаю, що перш за все це ризик дзвонити, і, по суті, в них немає якихось можливостей для того, щоб звернутися
По допомогу там?
по допомогу по-іншому. Тому, звісно, відрізняються, і спеціалісти, мої колеги, вони можуть лише те, що вони вважають за потрібне, або, ну, по можливості підтримати саме по телефону, бо зазвичай в людини іншого варіанту немає.
Немає взагалі.
Так.
Зрозуміло, що кожна людина переживає горювання по-своєму. І рідні або друзі, вони намагаються якось підтримати людину.
Угу.
От дайте, будь ласка, якісь там три поради, що можна казати, що можна робити, а чого не можна за будь-яких обставин.
Угу. Ви вірно сказали, близькі хочуть підтримати, і це абсолютно доречно, тому що підтримка людині потрібна в цей період, коли вона проживає горе втрати.
Це нормально.
Єдине, що не всі дійсно
Готові.
Вміють це правильно робити.
розуміють, що можна казати, що не можна.
Ага.
Ну, наприклад,
А що тоді варто запитати в людини, яка, наприклад, найперше?
ну, тут навіть не запитати, тут, да, запитати теж можна, запитати можна, чим я зараз тобі можу допомогти і як я тобі можу зараз тебе можу підтримати.
Допомога. Угу.
Це запитання. Ні в
Це може бути початком розмови цієї чи ні?
Так, це може бути і на початку розмови. Тобто немає якихось, знаєте, таких універсальних алгоритмів чи правил, які написані на папері, і якщо я їх проговорю, то все буде гаразд, бо це абсолютно індивідуальні історії насправді.
Угу. Угу.
Тому
І після того, як ми запитали, з чого варто почати розмову, підтримку саме?
По-перше, треба зрозуміти, чи людина хоче зараз розмовляти. Можливо, вона просто хоче помовчати і разом з нею, підтримуючи її в цей момент, також варто просто посидіти і ні про що не запитувати або ні про що не розмовляти.
Помовчати.
Або людина дуже хоче поділитись своєю біллю, поділитись тим, що вона зараз проживає. Тоді головне це слухати в цей момент, да, там, в цей період.
Угу.
Це слухати, не оцінювати, ні в якому разі не давати якісь поради, приймати те, що людина каже, і цього цілком достатньо.
Як ви вважаєте, що важливо зробити на рівні держави для людей, які втратили своїх близьких на війні?
Щоб підтримати їх.
Складне питання, хоча воно дуже важливо, і ми розуміємо, що держава робить ну, певні кроки для цього.
Угу.
В державі йде війна, і це теж треба враховувати. Я думаю, що варто задуматись про, ну, таку, не знаю, більшу людяність чи більшу повагу для тих, хто втратив своїх близьких. Чого це може стосуватись? Це може стосуватись ритуалів, це може стосуватись поховання, доглядом за могилами. Ну, давайте навіть не будемо щось вигадувати. Якщо взяти приклад Сполучених Штатів, мені просто пощастило, я минулого року в кінці був там на навчанні, на короткостроковому, я якраз потрапив, там є в них такий День ветерана, він називається, і у Вашингтоні там є відоме таке кладовище, де проходять ці, ну, де проходять певні події в цей день, і там є меморіал невідомого загиблого солдата, військового, там, ну, я не знаю, як це правильно назвати, там, де постійно хтось вартує, проходять спеціальні такі, знаєте, як, ну, заходи, там і молодь, там і військові. Ну, от якби є з чого брати приклад. Насправді, коли я був там присутній, просто сльози навертались на очі, коли я бачив це, хоча зрозуміло, що це трохи інша історія, да, бо їх ветерани воювали і воюють на чужій території.
Ну, зрозуміло. Звичайно, не захищаючи свою батьківщину.
Так.
Дякую вам за таку відверту і щиру розмову.
Дякуємо вам.
І, звичайно, ми вам дуже вдячні за таку добру справу, яку ви робите.
І я вам дякую.
Дякуємо. У нас у гостях був психолог, керівник гарячої лінії кризової підтримки Українського ветеранського фонду Олександр Чаморсов.